У Кропивницькому апеляційному суді розглянули апеляцію прокуратури у справі про зникнення та смерть торік у жовтні двадцятичотирирічної жінки. Її знайомому оголосили підозру за фактом наруги над тілом померлої, розповіла прокурорка Ольга Мішина.
В грудні двадцять четвертого року було повідомлено про підозру, а саме наруга над тілом, перебували за його місцем мешкання. В подальшому він виявив її померлою, після чого зв'язав, упакував е, в сміттєвий пакет в картон, зв'язав і е, у багажнику власного автомобіля вивіз до затопленого кар'єру водойми, що знаходиться біля села Михайлівка Кропивницького району Кіровоградської області, де скинув тіло померлої в дану водойму.
Інтереси родини померлої представляє адвокатка Марина Гуцул.
Я розумію, що знайомі, а наскільки знайомі, це ж поняття розтяжиме. Щодо пошуків, знаю, що вони тривали три дні.
Підозрюваний своє обличчя показувати заборонив. тридцятого грудня Кіровський районний суд обрав чоловіку запобіжний захід – нічний домашній арешт, повідомив суддя Роман Широкоряд.
В апеляційній скарзі прокурор кримінального провадження просить скасувати ухвалу слідчого судді, постановити нову, якою задовольнити клопотання про застосування щодо підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту цілодобово. Смерть настала від отруєння метадоном. Під час обшуку житла виявлено і вилучено чотири зіп-пакети із залишками порошкоподібної речовини. Відповідно до висновку експерта, є наркотичним засобом метадон і психотропною речовиною.
Досудове слідство проводять за двома статтями, сказала прокурорка.
Частина перша статті сто п'ятнадцять умисне вбивства та за частиною першої статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України наруга над тілом. Поки йому е, повідомлено про підозру у вчиненні е, кримінального правопорушення наруга над тілом померлої.
Одна. Ми зараз в межах
В межах цієї, так.
у вас треть вашої апеляції зводиться до зберігання у підозрюваного наркотичних засобів. Проте в підозрі цього взагалі геть нема нічого.
Так, зараз не вистачило ваги на те, щоб йому пред'явити підозру по даному кримінальному правопорушенню. Ваша честь, це як характеризуючі дані, я акцентую на цьому увагу.
Адвокатка родини померлої підтримала скаргу на запобіжний захід.
Правова кваліфікація не є остаточною. Підозрюваним ним активно вживалися заходи щодо приховування злочину. Відсутній мобільний телефон потерпілої до теперішнього часу. І слідством, слідством місце знаходження його не встановлено.
Підозрюваний та його адвокат просили лишити в силі рішення районного суду. Чоловік сказав, що він має проходити інтернатуру в лікарні.
Я теж працюю, навчаюся, не маю змоги сидіти вдома. І також в мене мама є інвалідом, їй потрібно допомагати.
Інформував прокурора В дебатах грубо порушує презумпцію невинуватості, оскільки звучать слова про метадон, про смерть, але ми бачимо ту підозру, яка є, ми бачимо відношення до цієї підозри, воно вказано, я не буду зараз озвучувати на телекамері. Його показання перевірялись, і двадцять п'ятого грудня було повідомлено про підозру.
Після дебатів сторін колегія суддів оголосила рішення.
Ухвалу слідчого судді Кіровського районного суду міста Кіровограда від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін. Ухвала Кропивницького апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення та оскарженню не підлягає.
Адвокат з підозрюваним від коментарів відмовились.
Гарного дня!
Зі слів прокурорки, у разі доведення провини за статтею про наругу над тілом підозрюваному загрожує до трьох років позбавлення волі. Дата наступного засідання поки невідома. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.